Всім доброго та світлого дня. Хай цей день принесе вам лише радість. Хотіла вам показати свої первоцвіти, які зараз є в квітничку. Дивіться, це крокуси. Ось такого кольору розцвіли, сонячного, радісного, весняного кольору, як ті сонечка. Дивіться, які вони гарнюнькі. А це проліски, як говорять на Харківщині в нас. Не знаю, як у вашій області вони називаються, а в нас проліски. А це бджолки, якщо ви їх чуєте, збирають медок. Їхній колір такий гарний, блакитний, як наше українське небо. Дивіться, які вони неймовірні, красиві. Ось така краса у нас на Харківщині. Помимо всі невзгоди, вибухи, а квіти нас радують. Дивлячись на них, хочеться радіти сонцю. Кожного дня виходити, любуватися їхньою красою. Адже як гарно. Наша Україна, яка гарна. А це галантуси. Напевне, всі знаєте. В інших областях їх багато. І в нас на Харківщині також є. Дивіться, які гарні. Також перші весняні квіти. Всі квіти гарні, гарні по-своєму. Хочеться милувати їхньою красою. Вони зачаровують. Кожного дня хочеться виходити і дивитись, як вони ростуть. Дивіться, який дуже-дуже гарний. Ось такі квіточки. Дивіться, які вони чудові. Як не милуватися такою красою? Ось такі квіти. Ви також любите милуватися своїми квітами. Кожного дня виходити, дивитися, спостерігати, як вони ростуть.
А є ще отакий сорт. Я не знаю, це галантус чи що. Також дуже гарний. Ось я вам покажу. Дивіться, який він чудовий. Що вам видно? Вони ще маленькі, вони потім стануть більшенькі і будуть також дуже гарні, як трояндочки. Отакі. Також гарні, чудові квіти. Всім гарного та тихого дня. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися зі мною мої гарні першоцвіти. Всім дякую. До побачення.